Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Ксенія і я з України. Ця ніч у нас була сьогодні знову гучною, важкою, страшною. Тиша наступила після 5-ї години ранку. Але, як кажуть, першими зламались ті, хто вірив, що це все скоро закінчиться. Другими зламались ті, хто не вірив, що це колись закінчиться. А вижили ті, хто займався своїми щоденними справами. Як на мене, це непогана порада. Тож п'ємо свою вранішню каву і пробуємо займатися щоденними справами, попри все. Сьогодні нам з чоловіком потрібно у справах їхати в Київ, і ми плануємо заїхати в Епіцентр, подивитись матеріали, щоби облагородити ось ці наші вхідні двері. Тут ще не дороблені відкоси, тому будемо дивитись, з чого ми можемо це зробити. У нас є лиштва світлого та темного кольору, і ми подивимося, які матеріали нам будуть сюди пасувати. Виберемо якийсь колір і візьмемо вас з собою. А також деякі мої хатні вазони вже теж потребують пересадки, тому що дуже давно ростуть в маленьких горщиках. Ось цей фікус точно вже зачекався більшого горщика. І ось цей теж. Тому в Епіцентрі ще й зайдемо в павільйон «Садгород», і я подивлюсь якісь підходящі горщики.
Залишаємо маєток на 6 своїх хвостатих охоронців і поїхали у Київ.
Ми вже в Епіцентрі. Зараз підемо в відділ, який продає ламінат. Дивитись от щось схоже на залишки нашої лиштви. Підберемо якийсь колір, який максимально пасуватиме нам. А це чоловік обирає металеві щітки, щоб зачищати наш фасад перед тим, як фарбувати його.
Ну, такий складний вибір. Зайшли в павільйон «Сад-город». Це той павільйон, який я не можу обійти стороною, бо я обожнюю рослини. Зараз подивимося горщики для домашніх квітів. Подивлюсь, ще тут є щось цікаве. Вдома горщики в таких світло-темно-бежевих кольорах. Тож зараз подивлюсь щось в такому ж стилі. Ось цей такий величенький. Під фікус мені підійде. Хто б ще так радів твоєму поверненню додому, як не оці мордахи. Ось вони всі тут. Ось так. Ось так. Зварила каву, нарізала трохи сиру, фініки, печивко. Зараз швиденько перекусимо і ще поки є сили, щось будемо робити далі. А тут наша невід'ємна частина нашого життя.
І ось ще одна наша частинка життя. І ще одна. Ось ще один.
Ось я вже підготувала все для того, щоб почати пересаджувати рослини. Це невеличка частина тих, які я планую пересадити. Ось, власне, горщики, які я вибрала в Епіцентрі. Ці рослинки просто пересадити треба в більші горщики. А ось цей кущ розсадити, тому що їх тут дуже багато. Купила ще пакет ґрунту. Є ось в мене в пляшці ось такий гумат. Мені сказали, що я можу його до хатніх рослин теж додати. От тому ось ці рослини від сьогодні чекає нове життя у нових горщиках. І ось що в мене вийшло. Одна пальма росте тут, в столовій зоні, інша у вітальні, фікус уже в великому горщику. Ось цей ампільний красень отримав свій великий горщик.
А ще напишіть мені в коментарях, чи цікаво вам було би, щоб я зробила рум-тур по нашій хаті.
А це ранок наступного дня. І я знову йду в свій садочок милуватись на свої квіти. Вони потроху оплітають арку, і це виглядає казково. Подивіться.
Мені так подобається. Пишно квітне юка, лілейник в багряних квітах. Так рясно квітує і такі яскраві квіти. Лаванду вже скоро треба стригти, але над нею поки гудуть бджоли. А тут моя гвоздичка, яка ще досі квітує. Такі милі квіти. І колір красивий-красивий. А тут катарантус в горщику під ліщиною. І лілії з вишуканим ароматом. Дуже крупні. Іду на свій город подивитись, як почувають себе мої овочі. Помідорки. Це, здається, сорт американський ребристий. Перший раз вирощую. Нав'язалось ніби гарний урожай. Ось ці довгенькі такі цікаві. І тут ось ціле гроно. А тут мої чорні помідори. Теж вирощую в перший раз. А тут уже доспіває урожай. І навіть перший спілий помідор є. Ось. А тут у нас кабачки. Зараз подивимося, може, щось вже й виросло.
Так, є перший урожай. Ось який. Перший, перший кабачок. Тут ще нічого немає. Ах, є маленький. А там квітнуть дині, сподіваюсь, вродять. А це мої перехворівші огірочки, які себе вже добре почувають, і навіть є теж урожай. І перший урожай лохини. Такі крупні ягоди і дуже солодкі, смачні. Я просто обожнюю лохину. Дивіться, які. Це перший кущик із наших 5, який вродив цього року.
І так як маємо перший врожай з власного городу, відповідь на питання, що готувати, виникає сама собою. Буду запікати овочі. Це в мене цибуля з власного городу, а також помідор і перець теж з власних грядок. Два кабачки, які я сьогодні вранці взяла теж з городу. Баклажани я купила. Тож зараз буду нарізати довільними шматочками, викладати одразу на деко, яке я вже підготувала, і запікати в духовці. Звісно, додам приправ, яких у мене багато і якими я користуюся досить активно. Можливо, це буде базилік з томатами і чесником, а можливо, ще щось інше, а можливо, я зроблю суміш. Я кожного разу додаю якісь інші приправи, тому що приправами можна постійно змінювати смак блюда. Порізала овочі, додала свіжозмелений перець, сіль. Додаю, тут в мене приправа з сушеним базиліком, томатами та чесником.
А також додатково додам ще сушеного чеснику. Люблю, коли це ароматно. Також трошки оливкової олії і в духовку.
Ось така вечеря у нас сьогодні вийшла. Запечені овочі і котлети курячі до них, які я підсмажила в паніровці із насіння і кунжуту. На цій смачній ноті буду прощатися з вами і до нових зустрічей!